Автор слів Катя Сорока. З роками стишую ходу. З роками стишую ходу. Все більше хочеться мовчати. Люблю з собою розмовляти. І неважлива думка тих, які мене не розуміють. Люблю я щирих і простих, ну і дітей, бо діти гріють. З роками змінюється смак, вже незручне не одягаю, і не хвилює аж ніяк, що в стару сукню не влізаю. Гучні розмови не люблю, де один одного не чують. Якщо не хочу, не зроблю. Мене примушення дратують. Комусь я стала незручна, можливо, декому й погана. Хіба є втім моя вина? Комусь я добра, мила і гарна. В житті багато що було, як довго я жила для інших, то леденіло, то пекло. З роками я ставала інша. Все більше і більше я мовчу. Хоча люблю поговорити. Життя сторінки нові вчу і переосмислюю прожите.